Доброго вечора. Як влітку можна почути від покупців, що дешеве молоко влітку. От дешеве молоко, корови пасуться. Дешеве молоко, дивіться. От таке було багнюка, таке було болото. Ось яка куча. Ось корова. І ось яка купа. Купа навозу накидав. Це раз. Це ось два, теж купка величенька. Он по краях три, ну, чотири, ну от кубки які. І ще отут на початку до цього тачкою повивозив. Дивіться, скільки повивозив, зараз вам покажу. Дивіться, скільки повивозив. Ось, о. Тут тачок 8, тачок 10 вивалив. Таких важеленних, таких. І от скажіть, де ж дешеве молоко? А годувати корівок. От сьогодні соєву макуху купив по 19,50, їздив в Мерефу за 20 кілометрів. Доїти, слідкувати, щоб отакі чистенькі були. Доїти молоко, реалізовувати, затрати на паливо. <laughs> Дешеве молоко, дешеве, дармове. А от знайти не можу людей, які прийдуть та отак от за 2-3 банки дешевого молока, яких я пригощу, яким я їх пригощу, допоможуть мені оце. Сінник треба набивати сіном. Зараз 3 дні вже варю адаптер під мотоблок. От дешеве сіно. Ну, чи дешеве молоко. Так, Рябінка, скажи, дешеве молоко. Щоб я така гарненька була, здорова. Мені треба скільки в мене вкласти. Скільки здоров'я, скільки коштів на корма, щоб отакі справненькі, чистенькі були. А будуть казати, дешеве молоко. <laughs> Розумієте? Ой, друзі, ну нічого. Прорвемося. От, чекати отелу треба у корівки, переживаєш, як вона отелиться, що воно, як вона роздоїться. Уже вимічка вон відбиває. Я думаю, через декілька днів вона приведе нам телятку. Так, от таке дешеве молоко, друзі. Дешеве, прям дармове молоко, саме тече з вимені. А ну пишіть, вам теж так кажуть деякі покупці, що ну, чого ти її бадаєш? Вам теж кажуть, що дешеве молоко влітку. <laughs> Дармове. А перебивати корів з місця на місце, а тягатись з ними. Отакі справи, друзі. Всім гарного дня і бажаю мирного неба. Прорвемося, все буде Україна.